До мене приїхала досить незвичайна мишка від Cougar. Це так звана мишка трансформер, особливістю якої є налаштування не лише технічні, а й фізичні, під будь-яку руку для будь-яких потреб. Я відразу розпакував цього робота, і це одна з найкращих розпаковок в моєму житті, адже з цим постаралися. Здавалося, ніби переді мною експонат, який я маю викрасти. Забігаючи наперед, мишка створена викликати емоції, тож не дивно, що ті самі емоції починаються ще з упаковки. Кріпко посаджена мишка завдяки ось таким простим, ніби імпровізованим кріпленням, змінні насадки, кнопки, задня кришка під карбон менших розмірів, інструкція, наклейки навіть поклали і запасні ніжки. Ну, смачно. Але розпаковка була відзнята за декілька днів до огляду, бо я тримав її в руках і розумів, що ні, я маю в цьому спершу розібратися. Вітаю, піпле! На момент запису ті самі декілька днів минули, і я вже встиг навіть змонтувати одне відео за допомогою цього гризуна, тож зараз буду ділитися враженнями від самої незвичайної мишки, яку я коли-небудь тримав в руках. Важливо сказати, що ні Cougar, ні Bloody з минулого огляду тест чи завдання не давали, тож це повністю мої враження. Приємного перегляду. Відразу з козирів. Будь-яка мишка має форму, тому більше-менше підходить до конкретного хвату та величини руки. Справа смаку. Особисто я ніколи на це уваги не звертав, до будь-якої форми звикав і нормально. Але можливість налаштувати всю мишу під себе – це дуже крутий experience. Особливо, якщо це не фейки ваші, а дійсно дієвий конструктор. Тепер по порядку. Фірмовий дизайн миші з такою назвою, яку я не впевнений, що зможу прочитати правильно, включає в себе два типи хвату – кігтевий та долонний, з можливістю регулювання висоти за вибором. Простими словами, за допомогою важеля форму мишки можна кардинально змінити, і як би це не звучало, це реально змінює відчуття від користування, ніби та сама мишка, а в руках лежить як абсолютно інший продукт. Якщо вже заговорив про калібрування корпусу, ним і продовжу. Окрім тої самої висоти, Dual Blader також має в своєму арсеналі два комплекти змінних бічних панелей, великі та малі. І від цього теж є сенс. Я покажу на прикладі в другій частині відео. Чотири з'ємні кнопки та дві ті самі задні панельки, теж більша і менша, які в свою чергу теж здатні їздити по корпусу і змінювати кут нахилу. Так. Більше того, Cougar надає безкоштовні 3D-файли із моделями для тих самих бічних панелей та кнопок Dual Blader. Тож, якщо дуже хочеться, прямо з сайту можна завантажити ці файли і вже підробити там щось, як душа бажає. 12 програмованих кнопок Dual Blader. Так, якщо навісити на гризуна все, що можна і не можна, цілих 12 кнопок, що налаштовуються через Cougar UIX, це їх прога, доступні для використання. Не всі вони потрібні особисто мені, але про це далі. Стосовно софту, програма не має абсолютно нічого лишнього, виконана в фірмовому стилі, дозволяє змінювати три вбудовані профілі, макроси і пресети, регулювати підсвіткою, DPI, частотою опитування і висотою відриву, а також назначати ті самі кнопки на будь-які функції, і про це варто окремо. Справа в тім, що дефолтно в мишках, окрім додаткових вперед-назад, може бути, ну, коліщатко, DPI чи double-click в кращому випадку.
Які переназначити не можна. Тут можна всі. Тож тепер у мене на мишці і гучність, і пауза, і double-click, і навіть кнопка снайпера тепер не кнопка снайпера, а bind на клавішу клавіатури. За це респект, адже сенс від десятка кнопок, коли половина з них фіксована. А, і підсвітка теж згадав. Нічого зайвого, два діода на коліща і DPI. Солідно і без гірлянди. Тож, якщо ви любитель яскравих підсвічувань, тут мишка кричить більше дизайном, та все ж лишаючись лаконічною. Перед тим, як розказати, як ця вся штука працює на ділі, давайте поговоримо, що ж в ній всередині. Мишка не з дешевих і позиціонує себе як геймерська, тож зрозуміло, що на борту передовий оптичний сенсор PMW3389 до 16 тисяч DPI та 2000 Гц з налаштуванням висоти відриву. Зрозуміло, що це не той рівень, де мишку буде зривати, він абсолютно точний, і я не знаю, що ще сказати. Механічні перемикачі на ліву та праву кнопку з заявленим ресурсом 60 мільйонів кліків, це більше середнього. І так, мишка не безпровідна. Для кого це проблема, майте на увазі, але може такою здатися, адже має знімний Type-C з цією крутою технологією, обгортки, чи як вона називається. Коротше, якщо провідна мишка, треба дивитися саме на такий кабель, бо він мінімізує це відчуття проводу. Еластичний і сидить кріпко. На екрані загальні характеристики, тисніть паузу, кому цікаво, а я тепер про власний досвід використання цього трансформера. Ну, по-перше, ні, вночі вона сама не встала і не пішла, десептикони не прилітали, а по-друге, всі знімні елементи та налаштування корпусу, яка від цього всього користь і як це все тримається. Купа кнопок. Я, звичайно, що начепив все, що тільки можна, зробив гризуна максимально товстенького, і це виявилося незручно. І це нормально. Дефолтна форма мишки без обвісів ні до чого, тож як конструктор її треба обліплювати тим, що є в комплекті, але не просто, а під себе. Тут це важливо. Висота підйому. Маленький поршень всередині мишки регулює висоту. Я обрав більш горбату, бо сам так, ладно, жартую, комфортніше так було. Далі спеціальним гвинтиком витягнув підставку, щоб збільшити форму, бо моя рука досить велика. По цій причині я проскіпав меншу платформу під карбон. І трішки поїздивши платформою, знайшов своє положення. З цим було завершено. Бокові панелі двох видів, з підставкою і без. Мишка симетрична, панелі відповідно теж, тож підійде і для лівші, і для правші. З підставкою під великий палець було зручно, з підставкою під мизинець та безіменний – ні. Я постійно місклікав по правим боковим кнопкам, і це було незвично і незручно. Тож з правої сторони я лишив панель без підставки, від чого міскліки зникли. Для великого пальця я підставку люблю, тому тут нічого не міняв. Пелюстки мені сподобалися, вони не заважають особисто мені, а додаткові кнопки завжди круто. І лишилися кнопки снайпера. Це маленькі батоми в передній частині мишки зліва та справа з максимально приємним та легким натисканням, я кайфую. Але лишив її лише для великого пальця, тому що, незважаючи на заміну меншої панелі, я постійно місклікав при своєму звичному хваті, і це було жахливо, я постійно місклікав. Тож, якщо для великого пальця все добре, він до кнопки лишній раз не дістає, то справа, ну, мої пальці постійно її зачіпляли.
Тож під мої потреби мишка виглядає приблизно так. І знаєте, в чому смак? Ви можете зробити абсолютно інакше, бо вам треба буде абсолютно інакше. Це може здатися непотрібною штукою, це все крутити, підіймати, додавати, але коли ти починаєш цим займатися і отримуєш результат, воно того варто. Певний, вас цікавить, як це все тримається, і можу завірити, жодна з деталей, окрім задньої панелі, за рахунок драбинки і пластмаси маленький люфт є. Всі інші сидять, як ніби там і виливалися. Кожна додаткова кнопка чи панель кріпиться магнітами, і натяку на неякісну посадку і близько не було. Мене це навіть здивувало. Не знаю, як це спроектували, але щодо збірки питань немає. Вага залежно від обвісів від 99 до 107 грам. Не супер легка, звичайно, але й не важча за середньостатистичну мишку. Все ж поршені магніти своє зробили. Ніжки тефлонові дряпаються, але на мою скромну думку, це для зменшення ваги. До того ж в комплект запасні поклали. І лишився звук. Клік приємний. Це стосується що основи, що бокових, всі відчуваються по-різному добре, не дивно враховуючи рівень мишки. Єдине, досить туге коліща і тріщить більш голосно при прокрутці, ніж в моїх минулих гризунах. Для кого ця мишка? Для людей, які люблять отримувати емоції від девайса. Вона кричить, але лишається солідною. Вона дивує візуально і викликає захоплення. Мені здається, що це прямий приклад емоційної покупки, де окрім дійсно хорошої мишки з купою налаштувань, передовим сенсором, на диво якісною збіркою high-end рівня, при тому, що вона конструктор, ви отримуєте емоції і нестандартний user experience. Жодна з мишей поки що не привертала стільки поглядів у свою сторону. Тут Cougar пішли шляхом вражень, і я обожнюю такі продукти. Мені це приносить естетичне задоволення. Якщо ви такі самі, ви розумієте, про що я. На цьому в мене все. Діліться власними враженнями в коментарях, підтримуйте дану рубрику всіма можливими способами, адже для мене це так важливо. Всім дякую, бережіть себе і побачимось.
Stood by as I saw it all just crashing.